Працівники Первомайського міськвідділу по гарячим слідам розкрили розбійний напад на ветерана Великої Вітчизняної війни, який стався сімнадцятого травня. Вже наступного дня після скоєного правоохоронці встановили та знайшли злочинців, якими виявилися односельчани постраждалого.
В ходе оперативно-розыскных мероприятий нами было установлено два жителя села Мигея. Один ранее судимый, э, второй э, любитель выпить. Э, Мы установили этих лиц, одного из них задержали. Э, В ходе допроса человек сообщил, как они организовали это преступление, как они говорили об этом, чтобы проникнуть в дом, кто забирал.
Під час слідчих дій один зі злочинців добровільно віддав награбоване, розповів і як скоювали напад.
Вчера вечером зашли в дом. До кого? С Дзюбой. Я не знаю, как его зовут. Дзюба вырвал двери, зашел в дом, толкнул хозяина дома, зашел в дом, в комнате снял пиджак с медалями.
Не розповів нападник, що дев'яносторічний ветеран чинив опір, для чого скористався сокирою. Все ж сили виявилися нерівними, і молодики заволоділи нагородами. Піджак, на якому висіли медалі, злочинці спалили. У вогні постраждала одна з нагород. Решту відзнак було вилучено та повернено власнику. За скоєне грабіжників чекає щонайменше чотири роки за ґратами.